Влада має інвестувати в освіту заради майбутнього країни. У цьому певен народний депутат України Юрій Соловей. Народний обранець з робочою поїздкою відвідав освітні заклади свого округу. Зокрема, побував у Верховинському районі.
Прикарпатський нардеп Юрій Соловей відвідав освітні та медичні заклади, фінансування яких передбачається із державної казни. Обранець певен, соціальна інфраструктура Покуття та Гуцульщини в першу чергу потребує відновлення.
Освіта дітей – це одне з першочергових завдань для влади всіх рівнів. І інвестиції в освіту, інвестиції в інтелект, вони завжди дають дуже хороші плоди. І сьогодні я вважаю, що коли ми починаємо, скажімо так, дивитись, на що витрачати гроші, то я вважаю, що саме галузь освіти, вона повинна бути однією з пріоритетних.
Об'єкт, який роками чекає коштів – Верховинська школа першого-третього ступенів. Тут навчається дев'ятсот учнів. Найбільший навчальний заклад району звели ще за радянським проектом у дев'яності роки. Утім, досі будівництво не завершене.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому проект, сьомому році, а у дев'яностому році накрили і забули. І так забули до дві тисячі четвертого року. У дві тисячі четвертому році почали оцю першу частину школи. А далі всякими методами, формами, <laughs> з допомогою депутатів.
Роботи, які почали ще у дві тисячі четвертому році, наразі зупинені. Через недостатнє фінансування будівельники звели лише каркас будівель.
Знаєте, як колись було, давали гроші під кінець, так аби ти не міг використати. А ми використовували.
Відтак школярам доводиться тіснитися у збудованих ще у дев'яностих роках кабінетах. Аби завершити будівництво, потрібно вісім мільйонів гривень.
Це би було надзвичайно для Верховини, бо фактично лише у Білоберезці є школа, що там допомогли їм така типова, і більше у Верховині немає.
Згідно із проектом другої черги, у школі мають добудувати спортзал, бібліотеку, кілька класів, приміщення для гуртків та актову залу. Нардеп Соловей каже, лобіюватиме виділення необхідної суми грошей перед Кабміном.
І сьогодні для вирішення цієї проблеми необхідно мільйонні кошти, і я впевнений, що цього року буде зроблено все для того, щоб як мінімум три мільйони гривень передбачити по лінії державного бюджету України, Державний фонд регіонального розвитку, для того, щоб вирішити цю проблему, яка сьогодні є.
Обранець також відвідав дошкільний заклад у селі Ростоки. Тут вдалося вирішити багаторічну проблему. Встановили ігровий майданчик для дітей. Загалом лише торік завдяки старанням нардепа із державного бюджету на об'єкти соціально-економічного розвитку краю виділено більше сімнадцяти мільйонів гривень.